Українці, безперечно, перші в Європі в розвитку та застосуванні дронів. Українські морські дрони стали глобальною оборонною сенсацією, дозволили нам повернути під контроль частину Чорного моря, що є необхідною для стійкості нашої держави та захисту наших міст, Одеси і інших міст наших. Російський флот у Чорному морі вперше в його історії був вигнаний у віддалені бухти. Успішне застосування Україною саме морських дронів багато в чому змінило морські оборонні стратегії усіх провідних держав світу. Наші дрони, які уражають російські нафтові активи, це значний прояв сили України. Ніколи в історії український захист не був таким далекобійним, таким відчутним для Росії, і разом з іншими нашими інструментами та також інструментами від наших партнерів ми зможемо розраховувати на досягнення надійних та достатніх гарантій безпеки для України після цієї війни. Ми маємо зробити ціну війни для агресора абсолютно неприйнятною.